Соціальний захист людей з обмеженими можливостями, проблеми, потреби та головне – забезпечення засобами реабілітації. Такі питання на зустрічі з народним депутатом України Юрієм Солодом обговорили представники організації інвалідів Слов'янська.
Давайте обсудим проблемы теперь.
Пришли к вам с просьбой возродить и протезную отрасль, протезное производство и обеспечение социальными ортопедическими услугами.
Наразі протезне забезпечення у місті практично паралізовано. Підприємство, що випускає протези, знаходиться у Донецьку і не працює. Найближча база у Харкові, проте нова схема працює вкрай погано, бо окрім інвалідів Донбасу потрібно забезпечувати і Харківську область. Розміщення філіалу протезного заводу у Слов'янську або Краматорську значно полегшило б ситуацію.
Может быть, можно организовать здесь, в Славянске, либо филиал, либо цех протезного завода. В Славянске, Краматорске, не, это не столь важно. Ведь у нас столько неработающих предприятий, это помещения, это уже готовые <clears throat> корпуса.
Давайте практически, да? <clears throat> Мы пойдем тогда двумя путями, потому что быстро цех мы не сделаем.
Ну, конечно, мы понимаем это все.
Как бы там ни было. Ну, можно параллельно идти, да, выездная бригада будет приезжать, это все дело снимать. И параллельно будем как бы смотреть, как нам здесь цех сделать. Нужно и с Луганским связаться, там же тоже такая же проблема, как и с Донецким. И посмотреть, как мы можем здесь организовать это производство. Но мы должны понимать, что производство быстро не будет.
Да, ну это само собой.
А вот выездная бригада с Харькова, это можно довольно-таки в ближайшее время сделать.
Наразі народний депутат України Юрій Солод планує зв'язатись із представниками протезних заводів, а також керівництвом «Укрпротезу». Паралельно з цим Юрій Солод планує звернутись у Міністерство соцполітики з проханням посприяти у цьому питанні. В планах у народного обранця відвідати і Харківський протезний завод.
И тогда встретиться с руководителем Укрпротеза, с этим директором. И как нам здесь, или в Славянске, или в Краматорске возобновить это производство.
Тож реалізація ефективної системи забезпечення інвалідів зони АТО засобами реабілітації вже в розробці.